Рис без м'яса з овочами – це теж дуже смачно. На пательню наливаю 3 столові ложки олії і добре розігріваю. Кладу 200 г заморожених овочів. В мене мексиканська суміш, але ви беріть на свій смак. Можна взяти заморожені або ж свіжі овочі. Обсмажую приблизно 5 хвилин. Одну склянку рису промиваю 2-3 рази. Перекладаю тепер рис до овочів на пательню. Сіль, спеції, все додавайте на свій смак. Заливаю гарячою водою у співвідношенні 1 до 3. На одну склянку рису 3 склянки води. Накриваю кришкою і даю покипіти 25 хвилин на невеликому вогні. І головне – це додати 20-30 грамів вершкового масла. Це важливий секрет смачної страви з рису.